Під час патрулювання вулиці Миру в Мукачеві патрульні підійшли, аби зробити зауваження водію, що зупинився із порушенням.
Ще раз говорю, читайте внимательно правила дорожного движения.
Його «Мерседес» був припаркований ближче 10 метрів до пішохідного переходу.
Добрий день, патрульна поліція, майор поліції Гичка.
Вставляй.
Ви порушите знак стоянка ближче чи 10 метрів від пішохідного.
А я на стоянке.
Не стоянка. Ви зупинилися, ви стали, зупинилися ближче.
Я на стоянке. Секундочку, я на стоянке.
Я вам поясню, ви стали.
Нет, секундочку, я на стоянке.
Я ж вам поясню, не перебивайте.
Я на стоянке, я зупинился. Это не нарушение.
Ближче 10 метрів від пішохідного переходу.
Секундочку, я зупинился. Это не нарушение.
Ближче.
Вы сейчас меня провоцируете на нарушение.
Читайте правила дорожнього руху. Ні, я не провоцирую.
Более того, вы сейчас заставляете меня нарушать.
Слухайте мене, ви маєте право на адвоката.
Я адвокат Широков.
Ви маєте право на адвоката.
Сейчас мы с вами поедем в суд и будем разбираться, каким образом вы меня, майор, провоцируете.
Маєте право... Слухайте, предоставте, будь ласка, документи, так як ви порушите правила дорожнього руху.
Водій даного автомобіля на законну вимогу працівників поліції пред'явити для перевірки посвідчення водія та реєстраційний документ на автомобіль відмовився, виражався нецензурною лайкою, на законну вимогу припинити правопорушення не реагував, продовжував поводитися неадекватно та висловлювався у грубій формі і навіть погрожував розправою.
Шановний, згідно статті 200...
Майор, вы сейчас доиграетесь.
Не угрожайте, будь ласка.
Я не угрожаю, я говорю о том, что вас больше не будет.
Я вам сказав ваше порушення, що ви зупинилися ближче 10 метрів від пішохідного переходу.
Нет, я не нарушил ни одного правила дорожного.
Будь ласка, пред'явіть документи для перевірки. Ще раз вас прошу. Я вам представився, хто я такий є. Будь ласка, пред'явіть документи. Я вам сказав ваше порушення.
Вот мои все документы. Водительское удостоверение, страховки, все есть. Дальше.
Ну я не бачу, у вас там скрито, ви так от показали і все.
Вопрос.
Після погроз водій навмисно почав розмовляти на іноземній мові.
Es atvainojos, es te drusciņi sapratu. Sakat, lūdzu, tikai latviski, ja? Jo zinu, ne? Nevienu vārdu nesapratu.
Одразу після погроз і кількох хвилин іноземною водій знову згадав російську і продовжував погрожувати пониженням у званні офіцеру поліції.
Правил дорожнього руху і тоді ніхто.
Вы майор?
Так.
Милый, будешь лейтенантом, если вообще будешь.
Не угрожайте мені, будь ласка.
Я не угрожаю, я говорю спокойно.
Ну, і згідно...
Далі порушник вимагав відвести його до начальника поліції в Ужгород, аби поскаржитися на патрульних. А після кілька разів облаяв поліцейських і вимагав розмовляти із ним російською.
Наверное, майор, ты еще со мной не встречался. Встретился уже. Вот здесь вот цветочек положил.
Покладіть собі краще, мені не треба.
Говори со мной на русском. Я не понимаю твоего языка.
Я говорю на українському, тому що...
А мне на каком ты говоришь языке? На русском говори, или я перейду на свой язык.
Запросіть собі перекладача.
Что такое?
Що ви кричите?
Спокійно. Что забрали?
Зараз будете затримані згідно статті 260.
Заткнись. Вот так я говорю.
Спокійно говоріть.
На русском со мной говори.
Не буду я з вами на російській говорити.
Пошел в жопу тогда.
Зараз піде.
Будете затримані, йдіть сюди. Шановний, згідно статті 260 ви будете затримані.
Згідно статті 260 ви будете затримані для встановлення особи. Дай мені ручку. Камера пише. Да. В машину та й водія.
Свої дані чоловік надавати категорично відмовився, бо відповідно до статті 260 КУпАП останнього було затримано та доставлено в Мукачівський відділ поліції. Під час затримання патрульним довелося одягти на порушника кайданки і вже у них транспортувати його для встановлення особи, що й було зроблено. Відносно порушника складено протокол затримання. Протокол за статтею 185 КУпАП – це злісна непокора працівнику поліції, та постанова за статтею 126 частиною 1 КУпАП – те, що чоловік не мав відповідних документів на право керування цим авто або не пред'явив їх для перевірки.